Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка чоловіче взуття. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь до розвитку нашого каналу. Так, чоловічі шкіряні, утеплені на цигейки, 44 розмір. Шкіряні, утеплені, Марко Поло, брендові, 44 розмір. Челсі, фірма Ріккер, 42 розмір, гарний стан. Утеплений на цигейки, фірма Ріккер, 43 розмір. Шкіряні, фірма Hugo Boss, брендовані, 43 розмір. Вінтаж. Крутий. Так, на цигейки утеплені, фірма Ріккер, 40 розмір. Шкіряні. Трекінгові, 43 розмір. Adidas, ой, я вибачаюсь, Nike, 43 розмір, трекінгові. Шкіряні Галас, 44 розмір. Спортивні Nike, шкіряні, але бачите, трохи з браком попалися. Ну, нічого не поробиш. Таке також попадає в мішку. 46 розмір, шкіряні. Замшеві, 43 розмір. Шкіряні, 42 розмір.
Челсі з високою посадкою, шкіряні, гарний стан, 42 розмір. Трекінгові, Land Rover, 43 розмір. Bugatti, 44 розмір, шкіряні, Челсі, модні, 44 розмір, замшеві. Спортивні, шкіряні, 45 розмір, на цигейки утеплені. Трекінгові, 40 розмір. Мотоциклетні, шкіряні, 42-44 розмір, 44. Шкіряні — це мото взуття. Челсі, шкіряні, 43 розмір. Шкіряні боти, 42 розмір. Саламандер на цигейки утеплені, 46 розмір, шкіряні. Такі утеплені. Так, замшеві, десь 43-44. Лакоста. Трошки, правда, подубиті, але зато лакоста. 42 розмір. Тухвельки шкіряні, як без них. Так, і Nike кросівки. Ну, в принципі, ми розібрали весь мішок. Бачите, що попадає.